Тримай, моя молитва, тримай солдата в полі, не дай йому упасти пораненим в двобої. Тримай, моя молитва, е, сироту і вдовицю, пошли їм, Боже, вчасно і хліб їх, і водицю. Тримай, моя молитва, старесеньких і хворих, не дай їм е, залишитись без помічі ніколи, не дай їм одиноко боротися з журбою, пошли їм, Боже, друзів, напій життя водою. Тримай, моя молитва, пригноблених і кволих, кого великі люди обходять стороною, додай їм, Боже, сил, серця зміцни собою, нехай вони відчують, не лишені тобою. Тримай, моя молитва, ув'язнених, розбитих, отих, кого спіткало неждане в житті лихо, зміцни їх, Боже, руки і випростай коліна, нехай же підійметься усякая долина.
Тримай, моя молитва, відкинених, незнатних, тих, кого спасали, вважають непридатним. Скажи їм Боже слово потіхи і любові, нехай вони пізнають, що цінні є Христові. Тримай, моя молитва, у тих, хто Бога славить, і за ім'я Христове, і дім, і поля зоставить. За тих, кого катують, звучи моя молитва, за тих, хто знемагає, в чиїм житті йде битва. Звучи моя молитва, несися ген до Бога, нехай завжди прямою буде твоя дорога. Якщо ти десь затихнеш, бо серце похмуріє, поглянь лиш на Голгофу, Бог лікувати вміє. Якщо моя молитва замовкне, ослабіє, прошу, всесильний Боже, хай Дух Святий зігріє. Прошу тебе, Ісусе, дозволь лишитись в Бозі. Молись за мене, Боже, нуждаюсь у допомозі.